Обмін досвідом між польськими та українськими медиками, а також студентами. В Івано-Франківську відбулися навчально-практичні заняття із медичного сортування потерпілих за системою «START». Усі деталі у наступному матеріалі.
Halo, pomocy tutaj! Help!
За легендою, яку відтворили під час навчань польські медики разом із українськими, у центр міста влучила ракета. Від вибуху постраждало багато людей.
Насправді для нас це вперше таке заняття, коли є не просто одна локація, а постраждалі розкидані на три абсолютно різні локації. Для команд це ускладнює роботу. Вони мають зорганізуватися, скомунікувати між собою і надзвичайно так якісно налагодити між собою взаємозв'язок, щоб максимально швидко надати допомогу всім потребуючим.
У максимально наближених до реальних умовах медпрацівники відточують знання із сортування постраждалих за міжнародною системою «START». Їхнє завдання – визначити пріоритетність надання допомоги.
Якщо йде мова про надання пріоритетів, пацієнт в кольорі червоному – це пацієнт, який вимагає екстреної медичної допомоги вже і зараз. Пацієнт в кольорі жовтому – це пацієнт, який вимагає екстреної медичної допомоги, але вона може бути відтермінована. Натомість колір зелений – це пацієнт, який практично не вимагає медичної допомоги, але вимагає постійного нагляду. І колір чорний – це пацієнт, який після відновлення прохідності дихальних шляхів не почав дихати. Тобто він помер.
Така пріоритетність по кольорах надається після ретельного огляду постраждалого.
Дихання присутнє.
Дихання є. Дихання сім на десять.
Пульс.
Пульс п'ятнадцять на десять.
Кровотечі більше локалізовано немає. Ну, бо я візуально бачу тільки.
Немає, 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 немає. Просто без свідомості.
Цей постраждалий умовно отримав важку травму. Його колір – червоний.
В даного потерпілого є часткова ампутація кінцівки, накладений турнікет для зупинки кровотечі і іншої патології в постраждалого не виявлено. І наразі його життю нічого не загрожує. Відбулося сортування. На цьому етапі медична допомога поки що завершується.
Через низку надзвичайних ситуацій, що траплялись на території Прикарпаття, місцеві медики мають значний досвід, як діяти.
На території Косівщини, на навчаннях в Надвірні. Пам'ятаєте, не так давно була ситуація з вибухом газопроводу в Надвірні. Тобто після того ми розбираємо цей випадок, розбираємо кількість постраждалих, робимо так звані клінічні кейси і на основі даних статистик проводимо навчання. Збираємо людей, стараємося відтворити те, що вже було, і дати можливість людям попрактикуватися в такій ситуації.
Такий обмін досвідом між медиками Польщі та України триває уже близько десяти років.
Współpracy z instruktorami
У співпраці з працівниками місцевого клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф впродовж декількох днів навчалися теорії та практики. Навчання відбувалися разом із медиками різних спеціальностей. Наша співпраця уже довго тривала. Ми гостюємо тут, а медики-українці гостювали у нас.
Завжди наші навчання спрямовані на абсолютно різні тематики.
Оскільки наша країна знаходиться в такій ситуації, коли, на жаль, дуже часто відбуваються ситуації, такі, коли дуже велика кількість постраждалих, ми вирішили відпрацювати це симуляційно для того, щоб у виникненні таких подій ми були готові і наша медицина була готова до надання допомоги.
Навчально-практичні заняття у Івано-Франківську відбувались впродовж трьох днів. Для точного відтворення надзвичайного випадку були також залучені й прикарпатські рятувальники.